Здоровенькі були! Сьогодні ми хочемо розповісти вам про символи нашої рідної України. З вас вподобайка і підписка, якщо ще не підписані. А ми починаємо! Україна багата на символіку, серед якої особливе місце займають рослини та тварини. Їхні образи часто відображені в національних емблемах, фольклорі, топонімах, прізвищах. Поглянемо на найважливіші символи України – рослини та тварин, що відображають багатство й унікальність українського природного світу. Лев. Геральдичний образ лева відіграє важливу роль в геральдиці та символіці України, а також інших країн і регіонів світу. Лев – це символ сили, мужності, влади і гордості. У гербах і прапорах багатьох держав лев зображається у різних позах та стилістиках. Український лев зазвичай зображається як стоячий, гордий і могутній звір із піднятою передньою лапою. Найпоширеніше зображення лева в Україні є золотистим на блакитному тлі. Цей образ символізує незалежність, силу та гордість українського народу. Соловей. Образ солов'я в українській культурі обрано не випадково, а через його особливі якості та символічне значення. Соловей відомий своїм надзвичайно чарівним співом. Саме через цю мелодійність соловей став символом природної краси та співзвучності з природою. Українська культура завжди високо цінувала природну красу і гармонію з нею. Тому образ солов'я став важливим символом національної ідентичності та культурного багатства. Ця пташка також асоціюється з весняним пробудженням і надією, що завжди актуально в житті українців. Українська література, музика та мистецтво часто використовують образ солов'я для вираження поетичних образів і національного духу. Лелека – це один із найвизначніших символів України та її природного багатства. Білий лелека зустрічається на гербах чотирьох українських міст. А яких саме? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Ця велична пташка із вражаючим розмахом крил, завдяки якому вона летить на великій відстані, символізує вольовий дух і незалежність українського народу. В Україні вважається, що лелека приносить на своїх крилах весну. Приліт птахів навесні відзначався людьми здавна. Зникнення птахів восени і повернення навесні здавалося дивним. Давні слов'яни вважали, що птахи на зиму летять у вирій, тобто в рай. Наші предки вірили, що восени лелеки відлітали, забравши із собою душі померлих, і супроводжували їх у потойбічний світ. Навесні ж, повертаючись додому, вони супроводжували душі немовлят, які незабаром мають народитися. Напевно, всі в дитинстві чули від батьків, що дітей приносить лелека. Українці вірять, що лелеки також приносять щастя та добробут у будинок, де вони гніздяться, і тому ця пташка також асоціюється з родинним затишком і благополуччям. Побачивши птахів у небі, до них звертаються із проханням про здоров'я, родючість та добробут.
Ластівка – символ весни і відродження, а також добра і щастя, має велике значення в українській культурі. Ластівка приносила кохання людям та сприяла паруванню худоби. Ластівка вважалася божою пташкою, її вбивство було великим гріхом, а руйнування її гнізда віщувало біду. Наші предки вірили, що не можна брати ластівок у руки, оскільки це могло призвести до появи ластовиння на обличчі. А побачивши першу ластівку, обов'язково вмивалися, щоб не мати на обличчі веснянок. Залишення ластівками оселі вважалося передвісником біди чи надзвичайної події, таких як стихійні лиха чи мор. Люди завжди були вдячні за присутність ластівок, вважаючи їх як носіїв щастя, надії, відродження та домашнього тепла. У веснянках, колядках і народних обрядах ластівки приносили весну та світанок. Що ж, а на сьогодні це все. Обов'язково в наступних випусках підготуємо цікавинки про інші символи України. Дякуємо за перегляд, підписку і вподобайку. Па-па!